На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom крапка ю а, магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO двадцять двадцять три ви отримаєте знижку мінус п'ятнадцять відсотків на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. Йдемо зараз дамо підвечірок нашим курочкам. До речі, от капуста висить вже другий день, як вони половину капусти з'їдають. Сьогодні був в магазині, брав там деякі продукти і беру найбільшу капустину. Купляю завжди їм капустину, розрізаю і так підвішую, щоб вони собі їли. Так як зараз зелені немає, зелені я практично не даю, окрім сухої крапиви, тої, яку я розказував, і плюс буряк. <clears throat> І продавщиця знайома каже: ой, наша вам така велика капустина? А я кажу, для курочок. Вона так мовчки порахувала і шепче своїй сусідці: чуєш, для курей капусту бере. Так, тому що я їх люблю. Вони нам віддячують своєю працею за нашу турботу і любов до них. І тому ми вітамінчики зараз такий сезон купляємо і... Як купляємо? Та купляю капусту, до речі, там. І даємо нашим курочкам. Правда, не всі вітаміни. Там давав їм пропоював трохи інтровірт, е, вітаміни давав. Е, даю, ну, капуста, <clears throat> буряк і суха кропива. Зелені треба нашим дівчатам, е, тому що в комбікорм я люцерни не даю, я вже говорив, і даю ось такі соковиті їм корми. Ще їм що зробив? <clears throat> Думаю, зроблю їм є палим ми дровами тут. І насипав попелу. Трохи піску, правда, мало піску, але вони в ньому не купаються. Походили і не хочуть. Напевно, їм щось не подобається. Тут їм готово зараз пити. Капустина, як завжди, свіжа, тому що та вже другий день висить, думаю, повішу їм ще в стайні, хай їдять. І плюс підвечірок. Зараз ми зайдемо ще всередину. А, до речі, я утеплив був вікно, яке раніше говорив, скла я не чіпав, бо різати не мо-, не вмію. Ну і без потреби взяв за такою клійонкою, загорнув все доверху, але прийшло потепління, і коли було повністю завернуто клійонкою догори, ось такими дротиками поприкручував до сітки, було закрито, було сильний конденсат, коли були морози, було тепло в стайні, навіть при мінус одинадцяти в стайні було досить тепло. А тепер, коли потепліло на дворі, в стайні стала духота. І прийшлося мені відчепити половинку вікна, лишити сіткою, щоб їм був доступ свіжого повітря, була вентиляція, тому що двері я запінив, як я вже говорив, вони стоять моцно.
І е, доступ свіжого повітря обмежений. Тому відкрив половину сітки, щоб був доступ свіжого повітря нашим дівчатам, і щоб в курнику не було душно і не було цього запаху курячок, аміаку, як то кажуть, і вони могли себе вільно і гарно почувати. Підвішав я лампочку, так вона у нас світить, до речі, дуже хороша, <clears throat> не потребує електрики, зарядили і потім маємо чистий спокій. Ось так вікно виглядає, знизу, за, як я показував, зовні і наполовину відкрите. Зараз трошки свіжо вже в хліві, є чим дихати, лампочка їм світить, підвішав такий відбивач ще. І, до речі, коли до стінки воно так не розморожується, тому що як було холодно, верніше не розморожується, як було холодно, то е, лампочка швидше розряджалася, але через ось такий відбивач вона працює довше. Так, підвечірок нашим дівчатам вже даний. Вони гарно гамають. Навіть качечки гамають. О, то файно. <coughs> Налив їм води, щоб пили, і от так ночує наша птиця. Люблю дивитися, коли, бо деколи бувають нові курочки, як зносяться, то хто не встигає на гніздо, або не розуміє, що з нею твориться, відношується там. Наверху ще не почистив, вибачайте, внизу вже все почищено і вони собі в сухому сидять. Постелили їм поки що тирси. Думаю, для них достатньо буде на один день. Ось цей півник, про якого я говорив. Бачите, яка гарна золота грудка. Недавно дивився Марини відео про виставку в Німеччині. І саме про таких півнів золотих з золотою грудкою розказував. Кому цікаво, подивіться, будь ласка, цей канал Марини. Мені там хоч німецькою розказували, але хто орієнтується в птиці, можна зрозуміти по, не тільки по розмові, по тому, як оглядають птицю. Ну, хто знає німецьку, то може собі перекласти, але коли оглядають птицю, розказують там крила, роз, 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 цей, роз, ось так роблять, як воно правильно забув, а, о, дивляться на оперення крила, на хвіст, на цей, і коли почитаєш ще про породу, якою вона має бути, ти вже можеш собі розуміти, про що мова. Так, всі активні, всі гарно почали їсти.
<coughs> У нас є тут одна курочка, яка в глибокій линці. Не знаю, чи буде зараз видно, я її знайду. Десь вона тут була. А, ось вона в мене під ногами. Ось ця курочка в глибокій линці. Коли кури линяють, вони тоді... <coughs> Перепрошую. Коли кури линяють, вони тоді стають такими аля як хворими. Нараз було на початку, коли я займався курми, там ще дитинство, я думаю, що вона вже має умирати. Але потім, коли вона опірилася, вона відходила і гребінчик в неї червонів. А так вона така зараз нещасна поки що. Хвостик в неї відростає свіжим пір'ям, зоб в неї повний, але вона така неактивна. Для легорнів це мінус, я думаю, що для любої птиці, тому що півні легорни, вони є дуже активними і починають всіх чубити. Кого вони чублять в першу чергу? В першу чергу чублять, кого годен злапати. Кого годен злапати, то годен злапати ось курку, яка не є дуже рухливою, ось такою, яка линяє. Вона тоді дуже спокійна і всі її, як то кажуть, мотлошать. Після, ну, коли її так сильно мотлошать, відповідно, що вона робить? Курка гине. Для цього бажано робити, ну я так тепер думаю і буду старатися таке робити. В принципі, було би дуже добре ось таких курей, які зараз глибокі линці, відсаджувати окремо, щоб їм півні не докучали. Тому що курка тоді має спокій, добре їй дати з'їсти, вона швидко полиняє і поправиться, буде нести вам яєчко. Я думаю, що я все ж таки зараз з нею це зроблю, відсаджу її в окрему клітку. Зараз плюсова температура, нічого не станеться, як вона поживе в клітці, але буде зато вона в мене відійде, швидше пролиняє, пройде процес линьки і буде здоровий, тому що ця курочка легорн неслася гарно і мені її, як то кажуть, шкода. Шкода мені любу птицю. Так, маленька, ти йди сюди, ми з тобою потім зараз ще побавимося, так, а поговоримо про інших. Так що, це мій такий, як то кажуть, моя така гіпотеза, моя така думка. Можливо, хтось вже таке робив, розказуйте, я залюбки буду прислухатися до вашої думки, може хтось якось інакше з цим бореться. От бачите, він кусає, лізе, нестерпний легорн, тому що легорн дуже гіперактивні когути. Так, про тебе мова. У нас їх є три активних, навіть якщо стільки багато курей, все рівно вони чіпаються чомусь однієї курки, а не кожної цей. Так як лівінська ситцева зараз ще молоденькі, вони не готові до спарювання, вони таких когутів відкидають з себе, а ось ці бідні терплять. Так, так, от, бачите, який легорн спокійний. Хтось каже, легорн деякий, легорн скаче. Я в одному там коментарі і відео казав, що когути дикуваті. Ну, дикуваті, коли вони окремо, а коли його злапати, він же нікуди не дінеться. Ти його гладиш собі, та, але все ж таки хлопець стидається. Ну, теж не дівчинка, щоб привик, щоб його гладити, але за хвостик можна тик-тик-тик посмикати.
Це підвечірок, верніше це вже вечеря, підвечірок в них був, кури наші ситі, задоволені, і ми також ними задоволені. В хліві тепло, пішло вже потепління. Як неслися наші кури? Наші неслися кури при морозі мінус одинадцять, який був тоді вночі, найбільше, що в нас був. В хліві е, був плюс, тому що вода не замерзала. Ну, може, можливо, було близько нуля, вікно я був закрив, закрив був плівкою. І тому вони самі себе обігрівали, це було досить суперово, і вони не мерзли. Єдине, вони були трошки прозрівали, як виходили на вулицю з теплого хліва при, при нулю, там чи плюс один, а виходити на вулицю, коли мінус одинадцять, тому ми їх випускали завжди пізно, щоб вони е, не був такий стрес, е, різкий перепад температури, а десь орієнтовно одинадцята пів дванадцятої ми їх випускали на вулицю. Мали вони годівницю тут, всередині, і їли собі всередині, скільки хотіли. Ну, як скільки хотіли, стільки ми їм дали, стільки вони з'їли. <laughs> Але годівниця завжди була повна. От півні не можуть ніяк втихомиритись. Підвішав капустину ще їм в стайні, можливо, комусь засмакує, то будуть собі їсти. Так, ще що хотів розказати. Розказати те, що в нас е, е, дві Білефельдер занеслися, я вже це говорив. Е, те, що в нас з'явилося одне червоне яйце, як я їх називаю, одне темне, не біле. Від якої курочки я не знаю, але чому я думаю, що це може хтось новий знісся, тому що в нас е, Білефельдер, одна з них курочок несли, несеться через день, одна несеться два дні несеться, день відпочиває. І коли в той момент, коли співпало так, що в день не мало бути від Білефельдера яйце, в нас було яєчко темне, і не знаю, можливо, це був Амрокс, все ж таки я сподіваюся, бо там такі от дами порой потужні, то думаю, що вони б вже мали занестися. От дивіться, яка красуня, який в неї гребінчик, ну хіба б її вже не нестися, ну ми потім подивимося. Ось, поки що я не бачив на гнізді, хто знісся, і нічого говорити не можу. Підростають у нас молоді легорни, бачимо, гребінчики в нас ростуть, і думаю, що е, ще трошки їм вони, як то кажуть, занесуться також. Е, вага яйця. Вага яйця потім ми підемо поважимо, тому що вага яйця збільшилася. Я якось важив на початках, як тільки молоді легорни були занеслися, була вага яйця інакше, але тепер я бачу, що вага яйця збільшилася, і мені заради цікавості е, підемо з вами та й поважимо. Але це буде пізніше. Ось такі наші красуньки, та? І ти красунька. Ти з яєчком чи ні? Дивіться, яка краса. Ніби що тут такого, сіре-чорне, але ну дуже гарно. А ця дівчинка несеться. А може ні. А ти яка дівчинка?
Ой, такий красень. Ой, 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 та, такий гарний півник. Ну покажи, що ти не дикий, бо всі кажуть, що легорн не дикий. Іди сюди до мене. Ну ходи сюди, хлопчику. Ми тебе як назвемо? Каже, мене ніяк не називають, я гарний півник. Бачите, ну хіба легорн не дикий? Каже, ми не дикі, ми дуже-дуже-дуже гарні. Е, так, погнали далі. Качечки наші. Одну з тих, е, що було дві сестрички, я казав, що там було трошки менше по вазі, але потім вона поправилася, почала підганяти. Ми її продали. Підвіз зі села ще три нових качечки. Е, вони поправляються, гарно собі ростуть. Е, будуть покупці, будемо продавати. Селезень я бачу по е, цьому, по його зовнішності, що він досить непогано набирає. До речі, в мене там від Андрія було коментар, цікаво побачити вагу сімей, ну, сімейного поголів'я, то при нагоді все ж таки я знімлю і покажу вагу нашого сімейного поголів'я. Це про мускусних качок я говорив. Ось, ще що. А що тепер? А тепер нічого. А, до речі, курочки, я вже говорив, що несуться при мінус десять неслися шикарно. Як відносно шикарно? Вони в нас несуться так. Там було п'ять шість, чотири, ну в середньому це було чотири п'ять, а так, як, якщо добре порахувати, було шість яєць, п'ять яєць, потім було чотири, три яйця, потім знову було шість, п'ять і, і так, в такої, такій послідовності. Зараз в нас е, трошки більше стало яєць, стало на одне більше яйця легорна, тому що максимальний був збір яєць, це було вісім легорна, і було два яйця від Білефельдера, тобто десять було. У нас є вісім курочок молодих легорна, одна з них не несеться, значить котрась несеться ще зі старих, тому що старі кури пішли в ліньку, і вони такі трошки нещасні і бідні. Ну що ви там воюєте? Ну дивіться, от які вредні вони, ну чого то чіпати? Диви, красунька, та, ну ходи сюди. І ти теж гарна, всі вони гарні, правда? Чи білі, чи брудні, всіх ми любимо, і всі ви в нас гарнезні. Ну і тут подивимося, що знесли у нас курочки за сьогоднішній день. Вчора було у нас дев'ять яєць, а сьогодні ми бачимо, ого, дівчата, а з ким я буду сваритися? Я казав, що у нас одна курка несла двожовткове яйце. Я з ними вів розмову, вони мені обіцяли більше такого не робити, але бачимо, що ось знов яєчко двожовткове. Так, я вас прошу, більше мені таких коників не робити, тому що мені ваші дубки важливіші. Не треба так себе, як то кажуть, напрягати. Ліпше працювати в міру, чим понаднормово, щоб ви не виснажували себе. Це дуже погано для яйцевода. Не, не знаю, з чим це пов'язано, але ось такий маємо результат. Вертаємося назад. Що в нас сьогодні є? Ну, це можна рахувати як два яйця, тому що там два жовтки, але відповідно та курка вже у нас не знесеться пару днів, буде відпочивати. Бачимо, воно без крові гарне, але дуже велике. Це погано. Маємо одне ось таке яєчко, це, напевно, білефельдера. Два, чотири і в другому гнізді. О, маємо ще одне яєчко. Червоне. Маємо сім яєць, дев'ять яєць, ну і одне двожовткове. Можна сказати, десять. Ось такі наші дівчата. Нам так віддячують за нашу працю і за нашу любов до них. І працюють нам ось таким результатом. Ой, як би я цю курку бив по дупі. Ну що, на цьому ми будемо з вами прощатися. Всім мирного неба, спокійної ночі, любові і Божої благодаті.